Привіт, це додаткова частина відео. Тут ми розглянемо усі інші кінцівки, які з нами могли статись. Почнемо їх розглядати згори донизу.
So obvious.
Залишимось наодинці. Спочатку залишимось наодинці, а потім ще кінцівка, я так думаю, коли у нас був вибір або померти, тобто увійти у якийсь там голубий світ, або залишитись жити, тобто увійти у чорний світ.
Deep inside, I always knew. I just needed the silence around me to hear what I was feeling. I told Ryan I couldn't see my future with him.
Я сказала Райану, що не бачу з ним майбутнього.
We've been through too many difficult times together.
Ми разом пройшли занадто багато, і я хочу це забути.
Times I want to forget. He said he understood,
Він сказав, що розуміє,
that he'd wait as long as it takes.
що чекатиме, скільки знадобиться.
I know I felt something for him.
Знаю, в мене були до нього почуття,
It just wasn't strong enough.
але вони були недостатньо сильні.
How could I live a normal life again after all I've been through?
Як можна жити нормальним життям після всього, що я пережила?
Hell, who wants to live a normal life anyway?
Ну да. Чорт, та кому потрібне таке нормальне життя?
Boyfriend, job, counting the days till my next vacation.
Мати хлопця, роботу, рахувати дні до відпустки. В сенсі відпустки.
I wanted it for so long that I finally realized that that life wasn't for me.
А тебе ж півмільйона доларів. Я так довго цього хотіла, але нарешті зрозуміла, що це життя не для мене.
So I took to the road.
То я вирушила в дорогу.
I've seen many rifts to the other side.
Я бачила багато розломів на інший бік.
Hundreds of them all over the country.
Сотні з них по всій країні.
Homes where strange things happen.
Будинки, де відбуваються дивні речі.
Motel rooms that no one ever wants to sleep in again. Entities are all around us.
Сутності навколо нас.
They live in our houses, sleep in our beds.
Вони живуть у наших будинках, сплять у наших ліжках.
They're with us every second of every day.
Вони з нами кожну секунду кожного дня.
I know they're lurking in the shadows.
Я знаю, що вони ховаються в тіні. А так ось. І <laughs> буду перепроходити, скоріш за все, цю главу. Боже, як я сподіваюся, що не з самого початку, бо це десь хвилин 30 займе. Боже мій, це ж жахіття взагалі. Що це? Це Ейден, так? А він у кожній кінцівці буде, де? Ми ж бачили його у той кінцівці, на яку я закінчив. Вона, до речі, напевно, що була найкраща. Все ще так, це Ейден. Ну, кінцівка, на яку я закінчив, вона, скоріше за все, була найкраща. Ми залишились з Ейденом.
You don't know how much I've missed you.
Ти навіть не уявляєш, як я сумувала за тобою. Ми залишились з Ейденом, з Райаном.
А чи ж, а як? А, ну, і тут, коротше, однакове.
I see things at night.
Бачу жахливі речі. Ну, а я бачу, як я знову буду чекати 10 хвилин, поки ти договориш, і я знову буду обирати кінцівку.
Terrifying things. I tell myself it's only nightmares.
І ось я знову тут. Після 10 хвилин очікувань. Боже, це каторга. Чому я не можу просто скіпнути цю катсцену? Боже, яка це каторга, це капець. Коротше, я поки сидів, ждав, чекав, я собі чай пішов, поставив. Я не знаю, хто така Зої. Це моя мати, напевно. Давай, коротше, це залишимо на останок. Давай до Джея повернемось. Джей — це у нас
It's so obvious.
той самий ковбой.
Deep inside, I always knew.
Червонолиций,
I just needed the silence around me
як їх ще там називають.
to hear what I was feeling.
Корінний житель Америки. А, ну.
I told Ryan I couldn't see my future with him.
Це, я так розумію, у всіх кінцівках буде, окрім як першої, яка пов'язана з Райаном, так?
We've been through too many difficult times together. Times I want to forget.
Чи тут щось все-таки зміниться, ні?
He said he understood,
Ну-ка, він сказав, що розуміє, що чекатиме, скільки знадобиться.
that he'd wait as long as it takes.
Ну, коротше, <laughs> нічого тут не змінюється.
I know I felt something for him, but it just wasn't strong enough.
Ну і жахіття. О, повернулись. А тут Джей і хто? І як його там ще другого звуть? Ми ж тут у трьох будемо, так? Навіть у чотирьох, правильніше сказати. Та ось Джей і нехай буде засранчик. Чи як? Жопа сранчик. Як з Ріка і Морті, о? Жопа сранчик. Чи як його там звали? Диви, які круті ми приїхали на мотоциклі, а ми, до речі, відмили його. Нам та не митим його дали. Диви, як біжить, а скучив та як за мною. <laughs> Дивись. А де ж посранчик? Ось він стоїть теж. А що, ти будеш обніматися? А ти що, давай, іди до нас, ну. Чому ні то? Давай, іди до нас. Нічого собі. Яка доступна жінка, я тобі кажу. З бомжем, з безхатьком ледь не переспали, з Джеєм переспали, з Райаном переспали. Не вистачає тільки з Зейденом переспати. І все було б чудово. З Натаном. <laughs> О, фу. Боже, ще таке уявляю. Ну і жахіття.
А, навіть так, ми не в чотирьох будемо. Тут ще 4 захисника духи було, так? Нас тут скільки буде? 8, плюс їх батько, плюс їх бабка. Це нас 10, та нормально, в 10. Чи це таке Ейден? Ну, Ейден. Ейден все ще тут. А духи ні? Я думав, яйця будуть тут теж, ні? Це якась взагалі коротенька голова, ні? Це взагалі щось коротке було. Коротше, зустрінемось знову на тому боці.
I see things at night.
Хе-хе. А я повернувся, і тепер ми йдемо до кого?
So obvious.
Правильно, тепер йдемо до Зої.
Deep inside, I always knew.
Я взагалі не знаю, хто це. Не те, що не знаю, я навіть не пам'ятаю.
I just needed the silence around me
Типу, можливо, це моя друга мати, тому що першу я, правда, теж не пам'ятаю, але до першої ми б не повернулись.
to hear what I was feeling. I told Ryan I couldn't see my future with him.
А ось до другої, може, типу, до нашої матері та нашого батька повернемось після усього, що сталося.
We've been through too many difficult times together. Times I want to forget.
Типу, скажімо, ми стали <laughs> нормальними.
He said he understood,
<laughs> Мене вилікували, я не знаю, що ми скажемо.
that he'd wait as long as it takes.
Щось типу такого.
I know I felt something for him, but
Знову з Райаном розмовляємо.
it just wasn't strong enough.
Знову як неочікувано.
They took me in when I was alone,
Знову буду очікувати. Вони прийняли мене, коли я була самотня.
when all I could think of was dying.
Коли думала лише про смерть.
They shared the little they had without knowing me or judging me.
Поділились тим малим, що мали, навіть не знаючи мене, не осуджуючи.
Deep down, I knew that my place was there, with them.
Боже мій, Джоді, боже мій! А хто це? Це Зої?
Stan does odd jobs here and there.
Це Зої?
Jimmy's gone back to school. He's clean now.
Джиммі знову навчається, він кинув наркотики. А, це безхатьки!
Tuesday works behind a bar, and Walter looks after little Zoe.
Вівторок працює в барі, а Волтер доглядає за Зої. А вони усі в одній квартирі живуть?
They're not rolling in money, but they manage. I never told them about my past, and they never asked.
Прикольно, насправді, побачитись з ними. Я ніколи не розповідала їм про своє минуле, а вони ніколи не питали.
They love me for who I am.
Вони люблять мене такою, якою я є.
Just some weird chick who talks to spirits.
Просто дивною дівчиною, що говорить з духами.
Zoe took to me like we'd always known each other.
Зоя сприйняла мене, ніби завжди були знайомі. А, Зої — це дитина!
There's something about her big, sad eyes that reminds me of the little girl I once
Є щось велике у її сумних очах, що нагадує мені про дівчинку, якою я була колись.
was. I knew she was different from the moment I saw her.
Я зрозуміла, що вона інша, відколи її побачила.
We haven't talked about it.
Ми про це не говорили, але
We both know we have something in common.
ми обоє знаємо, що в нас є те, що спільне. А у неї теж є свій Ейден?
I see things at night.
Terrifying things.
Все так швидко? Це якась найкоротша глава?
I tell myself it's only nightmares, but
Нормально.
I know it's not true.
Чи почекай. Це не все?
The only one who can save the world is a little girl.
Єдине, хто може врятувати світ, маленька дівчинка. А я думав, це все!
I have to prepare her.
Треба її підготувати. Це все, це ще не все.
I know I don't have much time.
Я знаю, що в мене мало часу.
Once Pandora's box is open, it can never be closed again.
Як тільки скринька Пандори відкрита, вона вже ніколи не закроється.
No,
Ні, це не кошмари.
it's not nightmares. It's what is about to happen.
Це те, що ось-ось станеться. Блін, а Зої придумали прикольно. А знаєш, що ще прикольно? А знаєш, що ще прикольно? І ще я зараз буду проходити цілий пролог. З самого початку. Ось це реально. О, як буде прикольно. Як буде цікаво. Капець просто. І я знову з вами. Я нарешті я дійшов сюди. Залишилось дві кінцівки. Я дуже сподіваюсь, що на цій кінцівці усе не закінчиться, і мені не потрібно буде все заново перепроходити, тому що я помру, якщо це буде так. Я просто помру. Коротше, у чому суть цієї кінцівки? При першому проходженні ми, звісно, що натискали клавіші, ми опирались монстрам, щоб вони не могли нас вбити. На цей же ж раз нам навпаки потрібно просто сидіти, склавши руки, і терпіти. Просто терпіти, чекати, поки нас вб'ють, і повинна початись наступна кінцівка. Я буду молитися усім богам. Усім богам, щоб можна було перепройти з цієї точки. А і що це? А, щось цікаве. Я все точно правильно зробив?
Nothing.
А, да. Окей, ось вона. Нічого.
There's nothing left.
Нічого не залишилось.
Nothing but death, chaos, and destruction.
Нічого, крім смерті, хаосу та руйнування.
The infraworld has overwhelmed our world
Інфрасвіт захлиснув наш світ і накинув свою
and cast its shroud over the living.
щось там на нашу порчу.
Billions of fragments of souls wandering in silence.
Мільярди уламків душ, що блукають у тиші.
The world I was born into has disappeared forever.
Світ, в якому я народилась, зник назавжди.
But still the images from my life collide in my head.
Але все одно в голові стикаються образи з мого життя.
I try to remember each second,
Я намагаюся пам'ятати кожну секунду, що я зробила,
what I did, where I failed,
Де я зазнала невдачі,
what I could have done to avoid what happened.
що я могла зробити, щоб уникнути того, що... <laughs> Що це було? Що це за субтитри?
Ever since I died,
Що сталося? З того часу, як я померла, я дозволила собі поплисти по холодній хвилі.
I've let myself float along the cold wave. I hunger for obscurity and oblivion.
Я спрагла до несвідомості та небуття.
I am alone with my guilt and my regrets,
Я залишаюсь наодинці із своїми жалями. Що там? Жаліннями? Жалями?
alone for eternity.
Що там? Навіки на самоті. Нарешті, нарешті я тут, і на цей раз ми обираємо потойбіччя замість життя. Це у нас остання кінцівка з Бейонду. Скільки їх виходить? У нас їх 6, так? Так, у нас виходить 6 кінцівок. А, ні, їх 7. Одна, коли ми загинемо. Дві тут можна обрати, це вже 3. І ще 4 можна обрати у самому кінці. То тут, коротше, 7 кінцівок. Нормально так. А що, ми, типу, відмовилися його зупиняти? Чому такі? Та похуй, світ гине і я загину. А ми ж вимкнули його. Я ж вимикав. А, все окей. Але тепер без Джуді, так? А мене вже немає. Все. Угу. А ось. А я вже загинув, так? Я вже загинув. Чи він врятує мене?
Jody, come here, wake up. Jody, wake. Jody, wake up. Jody, wake up.
Ну все, а мене нема. А Ейден, він теж загинув разом зі мною, він ж прив'язаний до мене. То Ейден теж загинув, так?
Jody, wait.
Ну, не загинув, а відв'язався, став вільним. У цьому, в принципі, нічого поганого немає. Ми ж все одно з ним бачитись будемо. Райан залишився один. А, до речі, я ще сказати хотів, ще... <laughs> У мене новина, ще я ідіот. Хто ж знав, що Коула можна врятувати? Я коли проходив його, Коул загинув. А там мені потрібно... Я стояв і не розумів, що від мене хочуть. А мені потрібно йти було до нього. А я думав, це якась катсцена запустилась. То я стою, <clears throat> чекаю <laughs> на чудо. А Коул просто гине. І якось так. А його <laughs> врятувати можна було. І ще одна новина є. Я двічі ідіот. Я поки запускав главу Чорне Сонце, я запустив випадково.
There's a world out here,
Тут цілий світ.
a whole universe of forests and lakes and mountains and rivers.
Цілий світ лісів, озер, гір і річок.
It's all around us.
Це все навколо нас.
You just have to listen carefully to hear its whisper.
Потрібно лише уважно прислухатись, щоб почути. Чи побачити.
Neither heaven nor hell.
Ні раю, ні пекла.
There's no God or devil.
Немає ні Бога, ні диявола.
Just a place where we continue to exist after we die.
Просто місце, де ми продовжуємо існувати після смерті.
My soul explores it endlessly, and I've still only seen a fragment of it.
Моя душа досліджує його нескінченно.
I can be everywhere and nowhere.
Я можу бути скрізь і одночасно ніде.
I can dissolve into nothing or become whole again.
Я можу розчинитись нічому або знову стати цілісним.
I can merge my soul with others or
Я можу зливати свою душу з іншими.
be more alone than any human being has ever been.
Ну це у наркоманів, коротше, таке ж саме життя.
All this is possible,
Ні. <laughs> Нічого нового для них.
merely by the force of my will.
Так от, я випадково там брав пролог, бо це була найостанніша точка, і я, блядь, <laughs> ледь з самого початку не почав.
I continue to look through to your world.
Я продовжую заглядати у свій старий світ.
I watch over those I love.
Я стежу за тими, кого люблю.
I'd like them to know I'm there, that I'm okay,
Я хочу, щоб вони знали, що я тут. Що зі мною все гаразд.
to hold them in my arms one more time,
Обійняти їх ще раз, сказати, як сильно я сумую за ними.
tell them how much I miss them.
Але мені доводиться задовольнятись тим,
But I have to settle for being close by, invisible, transparent,
що я поруч. Невидимий, прозорий.
no more than a fading memory.
Не більш ніж спогад, що зникає. І да, так, ось тут ми врятували Коула. Я його, скоріш за все, не показали б, так, якби б я його не врятував. Але і цікаво, звісно, що було б, якби б я не врятував, якби б ця кінцівка показалась, якби б показали всі ті кінцівки, на які я проходив до цього, так? Якщо б вони були з Коулом. <laughs> Але я того всього манав, ну. Я задовбався, а він ще лише в трусах? Я, коротше, задовбався проходити по-новому, проходити. Маленька принцеса все ще тут. Диви, як він радіє. А? А він в ЦРУ залишився, так? Та, він в ЦРУ залишився, скоріше за все. Ну, там грамоти почетні. А він щось каже, ні? Ні, в нього аж дар речі пропав.
I know what has been and what is yet to be.
Зник. Я знаю, що було і що буде.
I know all the possibilities.
Мені відомі всі варіанти.
I can see the darkness coming.
Я бачу, що темрява наближається.
I must stay a while longer.
Я мушу залишитися.
There is still a part to play
Я ще маю зіграти свою роль, перш ніж зможу піти та дізнатися, що
before I can leave to discover what lies beyond.
по той бік.
Дві душі по той бік. Beyond Two Souls. А ще ми щось бачимо. Це, коротше, ось це найдовша кінцівка, як я розумію. А ми, типу, проявимося якось? Ні. А ми, коротше, будемо її Ейденом?
Sometimes I could spend hours staring into space, watching the images as they go by, replay over and over again, like a TV that's never turned off.
Іноді я можу годинами дивитись нікуди, споглядаючи, як пропливають образи. Вони крутяться знову і знову, як в телевізорі, який ніколи не вимикають.
I don't know why I'm seeing all this, but there's one thing I do know.
Я не знаю, чому бачу все це. Але одне я знаю напевне.
It all really happened.
Це все дійсно відбулося.
When I'm alone,
Коли я сама, я слухаю у своїй голові голоса, вони говорять зі мною.
I listen to the voice inside my head. She talks to me. She says there are things I need to know.
Каже, що є речі, які мені потрібно знати.
Sometimes I shut my eyes and it's as if I could fly.
Іноді я заплющу очі, і я ніби можу літати.
I can go through walls.
Я можу проходити крізь стіни.
I see beautiful colors around people, and I discover faraway places without ever leaving my room.
Я бачу навколо людей прекрасні кольори і відкриваю далекі місця, не покидаючи своєї кімнати. У неї теж Айден є. Чи він до неї перейшов?
The voice told me not to tell anyone.
Голос сказав мені.
I'm really scared,
А я не встиг.
especially at night when I'm alone with the shadows.
Особливо вночі, коли я залишалась наодинці з тінню,
There are things moving in the darkness, strange noises, whispers in the dark.
я чую дивні звуки, шепотіння в темряві. Мені лячно, голос каже, що нічого, це все мине.
The voice says it's nothing, that it'll all go away. But she won't tell me what these things are,
Але воно мені не каже, що це таке.
and I'm too scared to ask.
Коротше, це ми стали її Айденом.
I often have the same dream.
Мені часто сниться той самий сон.
Everything seems so real.
Там все таке реальне.
The sounds, the smells, the light.
Звуки, запах, світло.
Deep down, I know it's not just a dream.
В глибині душі, я знаю, це не просто сон.
It's like an echo.
Це як відлуння.
An echo of things to come.
Відлуння того, що буде.
I must get ready.
Треба підготуватись.
I know there's not much time.
Я знаю, часу обмаль.
There's only one thing I can be sure of.
Зараз я впевнена лише в одному.
I will never be alone again.
Я більше ніколи не буду сама. І ось тепер точно дякую усім за перегляд. Це був Кейл, а це була Зоя з Beyond Two Souls. Усім до наступної серії.
Kill everyone.